Друзі, привіт! Отакий ось наш осінній садочок. Квітують у нас тут лише ось ці чудові гвоздички мініатюрні, красуні такі. Так, і квітує у нас ось ця хризантемка. Все, а далі вже садочок заснув. Треба ще трохи догребти листячко і все. Ми прийшли з садочка. Ну, добре, не буду тебе знімати, у нас нема настрою. Прийшли з магазину, десь у нас там хтось коптив сало. Це наша родичка замовила. Ну, пахне, звичайно, смачно, але таке жирнюче. Забрали це сало і купили не корисної їжі, але я, ми всі прихворіли. І так щось, ну, я і Міланка, і так щось хочеться якоїсь дурниці, це дітям купила. Це Маркуша взяв жувачку, я хотіла ось такого я живчика, кажуть, зі смаком груші добрий. Захотіла я ось такої ікри з лососем, так, намазки. І захотіла я чіпсів. Взяла велику таку ось пачку. Ого, ого, пачка. Взяла таку велику пачку, дуже захотілося некорисної їжі. І, звичайно, що взяла ось такий ось пшенично-житній хлібчик нарізний, щоб зробити якісь бутерброди. Все, друзі, це такі покупки, а грошей за них віддали чимало. Друзі, вийшли ми з Маркушем на вечірню прогулку і е, купили ось такий йогурт. Вперше бачу від Ферма по-турецьки, густий на фруктах, абрикос та мед. Сіли ми з Міланою його смакувати. Е, і <laughs> кажу, такий йогурт дивний, ну ніби, знаєте, просто грецький йогурт. Маркуш, почекай. А потім <laughs> читаю ось тут збоку, що його потрібно перемішати, ніжний білий йогурт з фруктовим шаром. Тому, друзі, звертайте увагу на написане. А ну, давайте перемішаємо. Ага, он бачу, бачиш?
Угу.
Далі там ось такий шар смачний.
Шар.
А ми вже пів стакана йогурту з'їли. От, от така от чудосія. Покажи, отакий ще купили Маркуші лапку е, слаймика такого.
Ничего не поменялось.
Апельсин перший гатунок. Такий навряд чи схожий на перший гатунок. Закам'янілий аж якийсь. Так, є грейпфрут, хурма ось така. І такі страшненькі гранати.
Також написано, що перший гатунок. Може, вони смачні. Таке молочко по акції. Візьмемо його. Яйці шістдесят сім, сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Добрий вечір, друзі. Стала перепочити зі своєю торбою з АТБ. Таке накупила. Ой, трохи важкувато нести. Але радію, що я вже йду додому. Радію, що я встигла на маршрутку, бо останнім часом рідко я на неї встигаю. То в нас розвозка, то буває викликає уклон. Коли як пощастить. От. Зараз покажу вам, що купила. Ух, холодно. Але мені ще радісно від того, що я завтра не йду на роботу. Я малася виходить. Завтра мій робочий день, але я кажу, я візьму за свій рахунок, так як ніякого такого процесу активного не буде. Ну, мені запропонували, що колись там, може, вийдеш на якусь підміну. Плюс у мене ще перероботки є. Коротше, розберемося. Так, друзі, ну що, покажу вам свої покупки. Ось таку колбаску взяла, салямі фірмова, вона в АТБ. Мене, по-перше, Мілана дуже любить таку тоненьку в планшетках. І вона коштує, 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 ну це так важко зараз, колбаса ось двадцять вісім шістдесят, хороша ціна. Я вважаю, я взяла дві планшеточки. Так. Потім по акції зараз молочко. Хек ось такий е, взяла е, на котлетки. Чомусь захотілося п'ятдесят три дев'яносто, він також по акції. Взяла два йогурта ось таких від «Своя лінія», бо інших якихось акційних не було. Взяла з персиком. І ось такий ось питний наповнювач манго. Банани взяла. Такі йогурти двадцять два сорок, до речі, і дев'ятнадцять сорок. Ось цей ось з манго дев'ятнадцять сорок, а з персиком по двадцять два сорок. Так, водичку газовану поляну взяла двадцять вісім дев'яносто.
Так, мандарини. Е, мандарини я вам показувала огляд, да, який там в А Т Б не дуже. Ось такі більші мандарини і меншенькі взяла, вийшли в мене на вісімдесят два дев'яносто дев'ять. Ну, все одно це вигідніше, тому що в нас в магазині сто тридцять і сто вісімдесят за мандарини. Так, молочко таке ось в акції взяла вісімдесят два дев'яносто, по одинадцять з копійками мівіни дві. Так, і ось зараз в акції отакий ось королівський смак кетчуп, лагідний і до шашлику сімнадцять дев'яносто він іде. Яйця. Яйця – це наша біль. шістдесят сім дев'яносто. Хоча е, я дивилася, ніби... А ні, мабуть, так і є. Полтавське куряче яйце, мені воно, в принципі, подобалось раніше, але вони якісь такі більші були, зараз наче меншенькі. Так, ну все, отакі от покупки в А Т Б, друзі, на п'ятсот дев'яносто гривень вийшли в мене. Так, це я зайшла в магазинчик наш уже в селі і купила капусту мариновану. Зараз буду вечеряти. Подивилася відео блогера, підписана на жінку Світлана, звати її, і вона робила винегрет сьогодні. Ой, смачний такий. Я їду в маршрутці, їсти хочу, і там вона щось із піджарками, із майонезом робила, коротше, якісь нові види вінегрету. І я так заохотила, то взяла ось зелений горошок консервований, завтра зробимо. А це продавець в магазині мені дуже порадила ось такий чай «Шалена вишня». Казала, дуже смачний, дуже духмяний. Ну, кажу, давайте спробуємо. Friedman U A. Мені зараз хочеться чайків, тому що так трохи себе не дуже добре почуваю, то хочеться щось таке смачненьке випити. Так, і це у нас взяла також в магазині отакі ось спончики, вони з начинкою. Чогось захотілося також дуже доброго. Ну, я вам скажу, друзі, ціни просто капець. Е, такий собі не дуже сильно і стіл багатий, а <laughs> тисяча майже пішла. Отак от. Такі реалії. Да, Нора? Норочка, стара, старушенція наша. Так, все, будемо смакувати зараз, вечерять. Так, зараз візьмемо капусточки. Такий в мене, друзі, наїдок. Картопельку мама запікала в духовці. Це у нас курочка на мангалі і капуста. Смакота. Зараз голодна така.
Буду їсти разом з вами. М-м-м. Всім смачного, друзі. Хто зараз їсть або збирається, готуйте, і нехай вам смакує, і нехай все буде добре. Так, друзі, в мене ж тут іще посилочка є така рослинна. Побачила в Фейсбуці, куди заходжу дуже рідко, якийсь типу питомник, розсадник, як його правильно назвати. Там були акції на троянди. І от я вирішила дещо підзамовити. Тому отак от виглядає все, дуже легесеньке. Я так розумію, там такі <laughs> манюпусінькі ті пагінці. Зараз подивимося. Ось так виглядають саджанці. Дивіться, замовила я, ну, такі ніби живенькі, да? Е, давайте подивимося, як називається. West, Westgard, да. Misty Bubble, Misty Bubbles, такий приємний, ніби як піоновидна троянда. Зараз розкрию, поставлю їх у воду. І тут я ще замовила окремо насіння. Е, точно пам'ятаю, що були е, чорнобривці. Ну, ми вже з мамою дивилися, зараз відкрию. Так, що тут ми замовили? Вестгард. Що, шток троянда королівська, суміш насіння. Багаторічна рослина. Ось така шток троянда. Ну, подивимось, подивимося, що це воно таке. Далі, чорнобривці. Ну, такий бренд, я думаю, що ви вже бачили, ну, саме виробника цього, да? Чорнобривці Болеро, мамі сподобались класичні. Потім ось такі Боніто Кармен, також ніби як класичні, тільки ці такі більш темніші, ну, видно, так? Вони геть схожі між собою, просто відрізняється забарвлення. Так, і ось нам дуже сподобалися такі чорнобривці, місячне сяйво, махрові. Друзі, тільки починається зимовий період, а ми вже підкуповуємо е, всяке насіння, да? <laughs> Але час так швидко летить, що туди-сюди, та й будемо вже садити е, <clears throat> знову наші квітники та городи. Розгорнула я наші троянди. Ось так вони щільно переплетені. Значить, у нас тут є Троянда Сахара. От я не пам'ятаю, що я зам... А, Сахара, от через неї, власне, да, я і замовлення це сформувала. Троянда Сахара жовта, така плетюча. Бордюрна троянда Yana. Ну, я не могла її не замовити, тому що ім'я моє, да, от мені так якось воно приємно стало. І е, Місті Баблс, це я вже давно хотіла спробувати щось таке піоновидне. Тому, друзі, зараз поставлю їх в водичку, корінчики, бачите, бо вони такі вже сухенькі. А завтра посадимо їх. Ну, трішки, трішки тут ґрунту, ніяких таких силіконових агентів, типу, знаєте, ті, що вологу утримують. Просто собі, звичайно, переплетені, трішки вологу ґрунту. Але добре, що вчасно їх забрали. Я брата попросила, він забрав, тому що треба їм водичка. В таких пакетиках цей чай. Шалена вишенька. Дуже зручно. Одягаємо на чашечку і заливаємо окропом. Ой, <laughs> трохи треба було якось його зафіксувати по-інакшому. Ні, так не діло. Може, за ручку якось воно цепляється. А, певно, що так, ось. Вже поналивала. Ну, перезнімати я не буду. Хай буде так. Да, за ручку. Друзі, бачите, є такий тримач. Духмяний чай, наче гілочка вишнева. Такий запах приємний.
Друзі, в мене тут ранкова рутина. Я вам вже показувала ці засоби. Ось у мене трішечки залишилося цього мила. Рожевий цу, кристалічний цукор від Лілія Aroma Space. Колись в порожніх баночках вам показувала відгуки на цю продукцію. Скраб у мене був дуже класний, кокосовий. І ось залишки цього мила. Зараз у мене закінчилась пінка для вмивання, і я користуюся, трішечки беру, воно дуже гарно піниться, гарно очищає шкіру, і от таке мило зараз використовую для вмивання. Тому це таке невеличке прев'ю до того, що сьогодні я планую записати відео про порожні баночки, тому, ну, можливо, завтра побачимо, але не губіться, <laughs> буде таке відео. На цьому я вам кажу до побачення, друзі, і побачимося з вами дуже скоро. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписки. Так, ну, до зустрічі. Поки що завантажу цей влог.